Футболки мікс десять кілограмів сорту екстра, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Перша футболочка Adidas в червоному кольорі. Наступна. Люди, кара, дивіться. Жіноча, здається. Так, наступна футболочка. Це у нас якийсь бренд. Дуже гарно виглядає. Дуже приємна тканина. Наступна футболочка. Nike. Ось така вона красива. Далі. Це у нас знову якийсь бренд. Ось така гарна чоловіча футболочка. Наступна біленька з принтом, з бірочкою. Я нагадую, що це сорт крем. Футболочок в лотику багато. Ось така футболочка, теж якась брендова, здається. Так, наступна. Дивіться, з бірочкою. Показую вам спинку. В лотику дуже велика кількість футболочок, жіночих та чоловічих. Абсолютно різні модельки, різні кольори. Наступна ось така в чорному кольорі жіноча. О, дивіться, яка розова гарненька. Дуже гарна. Так, лотик коштує всього чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Але тут дуже величезна кількість футболочок. Ось така, дивіться, яка. А, то одинакові є, дивіться. Ще одна ось така. Оп. Наступна. Ось така чоловіча. Тут попадаються футболочки і жіночі, і чоловічі. Також е, є топіки жіночі, бодіки, майки, футболки, бодіки. О, дивіться, про що я і казала. Ось топік жіночий. Оп. Наступний ось такий гарнющий в коричневому кольорі. Різні розміри в лотику. Наступна ось така маєчка. Далі. Футболочка сіренька. Футболки дуже класні, дуже крутезний лотик. Кому сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашим менеджером. Напишіть на Viber або Telegram. Це я вам спинку показала. Ось так вона виглядає спереду. І забирайте цей лотик. Це я вам показую найменшу кількість футболочок з усього лотику. Футболочок є величезна кількість, бачите, всякі різні, з паєточками, з принтами, різні кольори і різні розміри. Так, показую вам ще пару позицій, але нагадую, що це ще не все, тому що в лотику їх є дуже велика кількість, і все, на жаль, вам показати на відео неможливо, тому що було б дуже довге відео. Ось такий ще топік вам показую. Так, для замовлення зв'яжіться з нашим менеджером і забирайте цей лотик.